В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі обстріли району, наслідки терору росіян. А ще ситуація на Запорізькій АЕС. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Від вибухів сьогодні здригнулась вся Україна. Росіяни масовано атакують чи не кожну область. До обіду агресор випустив понад 80 ракет та 12 дронів «Камікадзе». Б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. У Дніпрі є загиблі та поранені. Атаки на область були і вночі, завдали удари одразу по кількох районах. Зі сторони Енергодару вчергове обстріляли і Нікопольський. У прибережних громадах є руйнування житлових будинків та соціальної інфраструктури. На щастя, обійшлося без жертв.
У Нікопольському районі окупанти вночі обстріляли три громади – Червоногригорівську, Мирівську та Нікопольську. Били по житловим будинкам та соціальним об'єктам. У самому районному центрі понівечені господарські споруди, автомобілі, газогони та електромережі та понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків. Люди оговтуються після чергової нічної атаки.
У меня просто тяжелая мать. Ее ни в бомбоубежище не утащишь, никуда. И она никуда не выходит. И вот, представьте, ну, посидели, посмотрели телевизор, покушала, лягла спать. Потом взрыв, ее вдуло в шифонер, я ее за руку поднимаю. Она: а что случилось?
На щастя, мати не травмувалася, а ось у квартирі є руйнування.
Один балкон сильно пострадал, потому что с этой стороны снаряд ударил. Это жалюзи не спасли, скажу честно. Вылетело полностью. Это мамина квартира, кухня. Вылетело все полностью. Там на балконе такое, ну, как будто пулеметом вот так вот прошло полностью. Вот именно полосой ровной. И это, вы знаете, я в шоке, ночь не спал.
Ну, вот такие вот у нас прилеты, видите, как нам.
Не спала вночі і пані Ірина. Каже, пережили суцільний стрес та жах, та попри це покидати рідне місто не планує.
Ну, у нас в основном окна. Повыбивало окна, все это, балкон, окна, все побило. Будем стараться здесь остаться. Дай бог, чтобы была вода, газ, свет.
Російські снаряди у Нікополі побили також лікарню, ліцей, пошту, аптеку, офіс страхової компанії, крамниці, перукарню та стоянку. А ще ось це кафе. Його власниця і досі у шоці. Ворожі снаряди завдали їй збитків на 1,5 мільйони гривень.
Внаслідок ворожої атаки є руйнування й однієї з бібліотек.
Фонд, на щастя, вцілів, комп'ютери вціліли, але повибивало взривною волною всі 9 вікон. Вранці приїхали з інших бібліотек дівчата і родичі допомагають. Зараз будемо заколачувати вікна, щоб зберегти від дощу, від вітру. І сподіваємося, що все це закінчиться і в нас будуть нормальні окна і нормальне життя.
Закликаємо всіх не нехтувати сигналами тривоги, переходити в укриття або дотримуватися правил двох стін. Бережіть себе та своїх близьких. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
У неділю ввечері на Запорізькій атомній електростанції українські фахівці відремонтували та ввели в роботу високовольтну лінію зв'язку Дніпровська. Вона була пошкоджена 8 жовтня внаслідок ворожого обстрілу. Майже 2 доби ЗАЕС була знеструмлена. Живлення відбувалось за рахунок дизельних генераторів. Наразі оперативний персонал відновлює нормальну схему живлення власних потреб станції від енергосистеми України. Радіаційний фон на майданчику ЗАЕС та прилеглій території не змінювався і перебуває в межах норми. Однак російські військові продовжують провокації і обстріли найбільшого в Європі ядерного об'єкта, тож ситуація залишається небезпечною. На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та обачними, не ігнорувати сирену, уникати відкритих територій, а вночі перебувати в укритті. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.